Вітаю та дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Розгляньте зображення. Чи маєте думки, про що ми сьогодні будемо розмовляти? Ми розглянули водне та наземне повітряне середовище. Сьогодні познайомимось з ґрунтовим середовищем та живим організмом як середовище існування. Але для початку давайте пригадаємо те, що вже знаємо. Яка роль світла в житті організмів? Яка роль температури у житті організмів? Як організми пристосовуються до існування за умов різних температур? Яка роль води у житті організмів? Сьогодні під час вивчення теми дізнаємось, які особливості ґрунту як середовища життя організмів, що таке родючість ґрунту, які особливості такого середовища життя, як організми живих істот. Розпочнемо з ключового поняття сьогоднішньої теми. Ґрунт – це верхній родючий шар твердої оболонки землі. Різні ґрунти можуть бути завтовшки від кількох сантиметрів до кількох метрів. Ґрунт складається з частин – неживої та живої. Нежива – це тіла і речовини, що перебувають у твердому, рідкому та газуватому стані. Жива частина представлена організмами, які живуть у ґрунті. Основу ґрунту становлять ґрунтові частинки, між якими є система порожнин, заповнених водою або повітрям. Ґрунтові частинки можуть бути різних розмірів – від часток міліметра до декількох міліметрів і більше у діаметрі. Що вони дрібніші, то краще волога утримується у товщі ґрунту. Ґрунтова волога відіграє важливу роль у житті мешканців ґрунту. Ви вже знаєте, що рослини і гриби поглинають поживні речовини у розчиненому стані. Крім того, вологість ґрунту потрібна для здійснення газообміну через поверхню тіла багатьох тварин. Перезволоження ґрунту може мати негативні наслідки. Що вищий вміст води у ґрунті, то нижчий вміст у ньому кисню. Це ускладнює дихання мешканців ґрунту і може призвести до відмирання коренів рослин. Тому, поливаючи рослини, потрібно слідкувати за тим, щоб у ґрунті не накопичувалась надлишкова волога. Склад ґрунтового повітря значно відрізняється від атмосферного. Вміст вуглекислого газу в ньому у десять-сто разів вищий, а вміст кисню дещо нижчий. Зі збільшенням глибини вміст кисню у ґрунті зменшується. Це пов'язано з тим, що кисень або надходить у ґрунт з атмосферного повітря, або його виділяють у процесі фотосинтезу ґрунтові водорості та деякі бактерії.
У ґрунті коливання температури значно менші, ніж у повітрі над його поверхнею, а на глибині понад два метри сезонні коливання температури майже не простежуються. Це дає можливість наземним організмам мігрувати в товщу ґрунту і там перечікувати несприятливий температурний період, коли температури занадто низькі або занадто високі. Наприклад, у ґрунті зимують ропухи, багато видів комах. Отже, ґрунти, для яких характерні менше коливання температури й вологості порівняно з наземним середовищем, створюють сприятливе середовище для життя різноманітних його мешканців. Що ж таке родючість ґрунту? До складу ґрунту входять як неорганічні, так і органічні сполуки. Що вищий вміст органічних сполук, то родючіший ґрунт. Родючість ґрунтів – це їхня здатність забезпечувати рослини всіма потрібними їм для живлення мінеральними речовинами. Що вища родючість ґрунтів, то вищий врожай може отримувати людина. Родючість ґрунту зумовлена діяльністю різноманітних їхніх мешканців – бактерій, грибів, тварин. Вони збагачують ґрунт органічними сполуками, а також розщеплюють органічні речовини у ґрунті, забезпечуючи їхню доступність для споживання рослинами. Розглянемо деяких мешканців ґрунтового середовища – тварини. Це дощовий черв'як, кріт, личинка хруща, оса, сліпак, мураха. Деяких з них ви точно бачили. Частина маси рослин відмирає та потрапляє на поверхню ґрунту. Пригадайте осінній листопад. Так на поверхні ґрунту формується підстилка, шар відмерлих органічних решток. Підстилка слугує середовищем життя для різних організмів – дрібних тварин, грибів, мікроорганізмів. Мешканці підстилки живляться нею. Відповідно, продуктами їхньої життєдіяльності є мінеральні речовини, які надходять у ґрунт і слугують для живлення рослин. Шар лісової підстилки забезпечує функціональні зв'язки наземно-повітряного середовища з ґрунтовим. Складний комплекс органічних речовин, який формується внаслідок перероблення мешканцями ґрунтів органічних решток, називають гумусом або перегноєм. Серед найродючіших ґрунтів є чорноземи. Для них характерний високий вміст гумусу, переважно перегною. В Україні чорноземи, які насамперед поширені на території лісостепової та степової зон, охоплюють близько шістдесят відсотків її території. Це більше, ніж у будь-якій іншій країні Європи. Чорноземи за дбайливого ставлення до них людини здатні забезпечувати найвищі врожаї різних сільськогосподарських культур. За участі ґрунтів відбувається колообіг речовин у природі. Ті хімічні елементи, які рослини споживають з ґрунту, згодом повертаються туди, поповнюючи їхні запаси. Колообіг речовин – це обмін речовин між живою та неживою частинами природи, що відбувається за участі організмів. Розгляньте на прикладі колообігу вуглецю.
Для підтримання родючості сільськогосподарських ґрунтів людина вносить у них добрива. Це органічні і неорганічні речовини, що потрібні для забезпечення повноцінного живлення культурних рослин з метою підвищення врожаю. Важливу роль у забезпеченні родючості ґрунтів відіграють тварини, здатні прокладати у них ходи, наприклад, дощові черви. Підраховано, що довжина ходів цих тварин, що припадає на один метр квадратний, може становити понад один кілометр, а завглибшки їхні ходи можуть проникати до восьми метрів. Тварини, розпушуючи ґрунт, поліпшують живлення й дихання підземних частин рослин. По ходах тварин полегшується ріст коренів углиб ґрунту. Ґрунти, перериті степовими гризунами, краще зберігають вологу від зайвого випаровування. Розглянемо, які особливості такого середовища життя, як організми живих істот. Воно за своїми властивостями істотно відрізняється від інших. Одні організми оселяються на поверхні інших, інші всередині. Розгляньте і визначте на світлинах, хто розміщується всередині або зовні, на кому. Організми, на поверхні або всередині якого оселяються організми іншого виду, називають хазяїном. Організм хазяїна може слугувати не лише середовищем життя для інших істот, а й джерелом живлення його клітин, тканин, продуктів життєдіяльності. На організми, що оселяються на поверхні тіла хазяїна, впливають усі фактори навколишнього середовища. Назвіть їх. На тих, що мешкають всередині іншого організму, чинники навколишнього середовища діють опосередковано через організм хазяїна, але більше на них впливає сам організм хазяїна. Організм, який оселяється всередині організму хазяїна, також впливає на нього. Цей вплив може бути позитивним, негативним або байдужим, тобто нейтральним. Розглянемо на прикладі собаки і на прикладі людина. В першому і в другому випадку це є хазяї. Паразити в першому випадку з собакою це є кліщ, а в другому випадку це є черви. Поміркуйте, за розміщенням, чим відрізняються розташування паразитів, таких як кліщ і черви. Узагальнимо.
Родючість ґрунтів – це їхня здатність забезпечувати рослини всіма потрібними їм мінеральними речовинами. Складний комплекс органічних речовин, який формується внаслідок перероблення мешканцями ґрунтів органічних решток, називають гумусом або перегноєм. Колообіг речовин – це обмін речовин між живою та неживою частинами природи, що відбувається за участі організмів. Організм, на поверхні або всередині якого оселяються організми іншого виду, називають хазяїном. Проведемо хвилинку відпочинку. Продовжіть речення. Сьогодні я дізнався, дізналася. Я не знав, не знала, що. Я вже знав, знала, що. Мене вразило. Хотілося б дізнатися більше про. Я буду обережним, обережною, тому що знаю. Домашнє завдання. Тема для опрацювання – ґрунтове середовище, організми як середовище існування. Якщо це відео для вас було корисним, поставте вподобайку. Бувайте!